Усім привіт! Ви знову на каналі Техногайд, тобто на вас чекає чергова підбірка крутих гаджетів і актуальних новинок у світі технологій. Сьогодні ми розглянемо декілька цікавих товарів від брендів Xiaomi і Baseus. Ці компанії регулярно випускають на ринок унікальні девайси, яким немає аналогів. І перед тим, як ми перейдемо до огляду, просимо вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати свою думку у коментарях. А посилання на гаджети ви знайдете у описі та закріпленому коментарі. Будемо починати. Розпочинає рейтинг портативний тестер напруги Jimi Home Test Pen. Це компактний і зручний інструмент для швидкого та безпечного визначення напруги в електричних проводах. Пристрій працює безконтактно, що значно знижує ризик ураження струмом і дозволяє виявляти проблеми з електропроводкою навіть у важкодоступних місцях. Оснащений індикатором, який сигналізує про наявність напруги за допомогою світла і звуку. Ідеальний як для домашнього використання, так і для професійних електриків. Легкий, міцний і простий у використанні. Цей тестер стане незамінним помічником у будь-якому електротехнічному завданні. На четвертому місці ще один цікавий девайс, а саме Xiaomi Smart Sunglasses Bluetooth. Стильні та функціональні розумні окуляри, що поєднують сучасний дизайн і високотехнологічні можливості. Оснащені Bluetooth з'єднанням, вони дозволяють слухати музику, приймати дзвінки та взаємодіяти з голосовими асистентами без використання телефону. Окуляри забезпечують захист від ультрафіолету, мають поляризовані лінзи для зниження втоми очей, а також легкий і міцний корпус. Зручний аксесуар для тих, хто цінує комфорт, стиль і сучасні технології у повсякденному житті. Далі у рейтингу знаходиться Baseus Mini Car Air Compressor – компактний і потужний автомобільний компресор, який стане незамінним помічником у дорозі. Зручний і простий у використанні, він дозволяє швидко накачати шини автомобіля, мотоцикла, велосипеда або навіть спортивний інвентар, оснащений L E D-дисплеєм для контролю тиску та автоматичною зупинкою при досягненні заданого рівня. Пристрій має невеликі розміри, стильний дизайн і працює від прикурювача чи ю ес бі роз'єму. Ідеальний вибір для забезпечення безпеки та комфорту під час подорожей. Друге місце зайняла розумна рулетка Xiaomi Duka. Це сучасний вимірювальний інструмент із цифровим дисплеєм, що забезпечує високу точність і зручність. Компактний дизайн і міцний корпус роблять її ідеальною для професійного та домашнього використання. Рулетка оснащена функціями швидкого зчитування, підсвіткою для роботи в темряві та акумулятором із тривалим часом роботи. Іноді включає лазерний вимірювач для розширення можливостей. Ідеальний вибір для будь-яких завдань. Ну і лідером у нашому топі стала вкрай необхідна річ для власників гаджетів з підтримкою бездротової технології зарядки Baseus Digital L E D Display Twin один Це інноваційна безпровідна зарядка, яка поєднує стильний дизайн, високу функціональність і сучасні технології. Її цифровий L E D-дисплей показує рівень заряду, потужність і стан зарядки в реальному часі, забезпечуючи максимальний контроль над процесом. Завдяки підтримці швидкої зарядки з потужністю до п'ятнадцяти ват ця зарядка ідеально підходить для смартфонів, навушників і будь-яких пристроїв, що підтримують стандарт Qi. Система захисту від перегріву, перенапруги та короткого замикання гарантує безпеку під час використання. Компактний і тонкий корпус робить зарядку зручною як вдома, так і в дорозі. Просто покладіть пристрій на поверхню зарядки, і вона автоматично почне працювати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити нові огляди найкращих гаджетів.